Ми часто чуємо про токсичних працівників, про токсичних колег, але насправді токсичними бувають і компанії. Тому давайте у цьому відео розберемо дев'ять ознак токсичного роботодавця, що вас повинно насторожити у вашій роботі і в який момент потрібно вже брати ноги в руки і бігти звідти скоріше і подалі. Це буде важливо подивитися і тим, хто тільки отримав роботу і зараз адаптується на новому місці, і тим, хто давно вже працює і не наважується піти. І всім привіт, з вами Тимур Якименко і канал Діагноз ейч ар. Поїхали! І перша ознака досить очевидна, але багато хто чомусь закриває на ній, на неї очі. Це постійні перепрацювання та стрес. Ваш начальник може сказати: ну, у нас тут дедлайн, потрібно потерпіти, потрібно піднатиснути. Ми всі тут працюємо на велику ціль. Давайте, от ми всі тут за справу, ми ж тут усі така велика одна дружна родина. І часто це починається з таких от разових якихось історій або коротких періодів. І окей, у кожній компанії бувають якісь періоди пікового навантаження, аврал, якісь складні проекти, але потім в якийсь момент це вже переходить в норму. І ось на вас уже косо дивляться, якщо ви раптом о шостій вечора встаєте і йдете додому. Або начальник, як само собою зрозуміло, вже починає дзвонити, наприклад, вам о восьмій ранку, або о дев'ятій вечора, або у вихідні. І ось тут навіть часто складно помітити ту межу, коли ось такі епізодичні нормальні перепрацювання перейшли вже в нездорову культуру. Але насправді перевантаження, як ми з вами вже розуміємо, да, я вже багато на цю тему записував роликів, це прямий шлях до вигорання. І тут не може бути двоякого трактування. Якщо компанія або відділ систематично перепрацьовує і відчуває ось такі перевантаження, то це помилки управління. Це наслідок того, що менеджери не вміють розподіляти навантаження, економлять на співробітниках, не вміють планувати і відтягують якісь важливі задачі на останній момент. І в підсумку все це завжди в пожежі. І співробітники – це такі пожежники, які гасять то одну, то іншу пожежу. І ви, звичайно, не пожежник, якщо не працюєте кризис-менеджером. І ви не повинні платити своїм часом, своїм здоров'ям, своїм емоційним станом за помилки управління. Тому, якщо ви розумієте, що в якийсь момент або завжди в компанії були ось ці систематичні перепрацювання, якщо це сприймається як норма, якщо з цим ніхто нічого не робить з менеджменту, то це привід задуматися і змінити роботу на ту, де будуть цінувати вас і ваш час. Другий такий червоний прапорець – це мікроменеджмент і начальники-мікроменеджери. І вони часто кажуть, що роблять це, щоб було краще, що вони просто хочуть, щоб задача була зроблена швидше. Але, по-перше, подібна поведінка заважає вам розвиватися. По-друге, Це сильно завжди б'є по самооцінці та додає невпевненості в собі. Коли вами весь час, коли за вами, за вами весь час стежать, контролюють кожну вашу дію, як така шуліка за здобиччю. І звісно, контроль має бути, але має бути здоровий, правильний контроль. І якщо подивитися трошки ширше, то мікроменеджмент дуже шкідливий, тому що він подовжує процеси, робить їх складнішими, важчими та довшими. З позиції співробітника це, звичайно, втомлює та демотивує. І в якийсь момент співробітник або встає і йде, або ще гірше. І що більш руйнівно для його кар'єри, починає реально думати, що він ні на що не здатний, що він не може прийняти адекватні рішення, що він весь час робить щось не так і потребує постійного контролю з боку керівництва і начальника. І такий мікроменеджмент може бути як проявом такої собі недосвідченості та невміння керувати людьми, так і проявом цілком собі усвідомленої маніпуляції, коли керівник свідомо формує у своїх співробітників ось це відчуття, що вони більше ніде не потрібні, що ніхто їх інший не візьме на роботу. І тим самим він як нібито прив'язує їх до поточного місця роботи. І яка б не була причина, це все одно якась фігня. Якщо ви працюєте з керівником-мікроменеджером, це впливає на ваш розвиток і на вашу подальшу кар'єру. І це теж важливий фактор, щоб змінити роботу на ту, де більш здорове середовище. Третій фактор теж стосується керівництва, да, це токсичність та нездорова критика зі сторони керівництва. Як правило, це якраз іде від начальника. Це просто диво, скільки людей роками терплять приниження, критику та самодурство начальників, не наважуючись змінити роботу. І як в минулому пункті, неконструктивна критика, зрозуміло, починає вам у вас сіяти зерно і укріплювати ось цю думку, що ви нічого не варті, нічого не можете, і взагалі ви такий собі співробітник, не дуже ефективний і, да, і добре, що ви працюєте в цій компанії, більше вас ніхто не візьме. У підсумку, замість того, щоб витрачати свої сили та енергію на розвиток, на якійсь задачі людина стає замкнутою, менш ініціативною і, як наслідок, менш компетентною і, звичайно, менш мотивованою. Дуже важливо ось тут прямо відчути цю думку, що чим довше ви знаходитеся в такому середовищі, тим складніше з нього вибратися. Тому це не просто червоний прапор, це прямо лихо, щоб, щоб зібрати волю в кулак, подолати всі незручності, які ви, скоріш за все, будете відчувати у зв'язку з пошуком роботи, такими складнощами, як відмови, да, якісь додаткові дії, які потрібно робити, але все-таки потрібно тікати з такого середовища. І хтось по-любому напише в коментарях, та блін, кругом всюди так, да, хорошу роботу не знайти, всі начальники самодури, платять мало, у всіх перепрацювання, у всіх токсичне середовище. Я тут вам, звичайно, заперечу, тому що хороших компаній достатньо. Повірте мені, я вже більше десяти років працюю в ейч ар-сфері. Це моя професійна компетенція розуміти, які є компанії, яка в них культура, які в них зарплати, яке в них ставлення до співробітників. І в мене дуже велика надивленість цього. Хороших компаній дійсно багато.
І не потрібно працювати в поганій компанії з начальником самодуром. Так, зрозуміло, що в хорошу компанію конкуренція більша, і вам потрібно прикласти більше зусиль, щоб туди потрапити. Але тільки подумайте, наскільки згубно ось таке середовище і ось така поведінка начальника і колективу впливає на ваше здоров'я, на ваше самопочуття і вашу якість життя. Але в цілому я зараз не кажу, що всім потрібно працювати саме в топових, взагалі таких провідних, суперських брендових компаніях. Ні, але давайте розділяти. Є такі прям топові компанії, да, в яких дійсно складніше отримати роботу. Але ж є і пул адекватних компаній, таких собі простих, да, невеличких, але вони є. І в них можна простіше влаштуватися і просто кайфува-, працювати і кайфувати від роботи. А є пул компаній, з якими просто не потрібно зв'язуватися. Четверта ознака – це нестача заохочення та визнання. Є така категорія начальників, для яких спасибі – це така собі взагалі вища форма похвали. Визнання – це не тільки справедлива оплата, це взагалі ваше відчуття, яке ви отримуєте, що ви цінні, що ваша праця цінна та важлива для компанії. І без цього мотивація та самооцінка теж дуже сильно страждають. Тому що визнання – це не завжди про гроші. Я пам'ятаю, що колись працював в компанії, до якої було дуже далеко добиратися. І для мене ось таким розумінням визнання, що я цінний як професіонал і що мене цінують в компанії, було те, що коли я попросив якийсь гнучкий графік початку робочого дня, мені його погодили. І я міг приїжджати не о дев'ятій, як належить, щоб зібрати всі затори, тому що я їздив на автомобілі, а приїжджати на дев'яту тридцять чи десяту. І мені це було дуже зручно, і я розумів, що компанія ось таким компромісом визнає мою цінність. Тобто визнання може проявлятися в лояльності до вас, в якихось поступках, в тих моментах, які вам потрібні, початок робочого дня, якісь додаткові вихідні, якісь спеціальні умови, якщо вони вам потрібні, якесь, можливо, додаткове навчання дороге, яке вам погоджують за рахунок компанії, в якихось, може бути, цікавих відрядженнях, да, тобто, чи нетворкінгах. У мене це теж було в моєму досвіді. Тобто хороший роботодавець насправді завжди знаходить можливості заохотити та показати цінність для співробітника. І п'ятий дуже такий явний червоний прапорець – це дуже розмитий функціонал. Це взагалі біль багатьох роботодавців. І особливо це явно проявляється в регіонах. Тому що в регіонах взагалі шукають людей, які все абсолютно роблять. Суміщають три посади в одній. Але якщо ви розумієте, що ви на роботі займаєтеся абсолютно всім, і ви взагалі вже не дуже навіть можете сказати, а хто ви як спеціаліст, яка у вас роль, взагалі якимось одним словом назвати свою ключову зону експертизи, то це теж червоний прапор. По-перше, якщо функціонал не ясний, то дуже складно себе взагалі якось пропсувати і будувати свою кар'єру. Якщо дійде до зміни компанії, то дуже складно буде себе позиціонувати на ринку.
По-друге, відсутність меж вашого функціоналу, вона дає такі дуже неясні, туманні очікування від вас. Наприклад, якщо ви прийшли в компанію рекрутером, а з часом розумієте, що ви не тільки підбираєте людей, але ще й організовуєте різні корпоративні свята, ще повинні замовляти їжу, і ще на вас повісили там створення, там розробку програми тренінгів, що взагалі-то вимагає спеціальних навичок. Якщо ще й ведете соціальні мережі компаній, да, що часто також задача не ейч ар, а маркетолога там, чи ес ем ем-спеціаліста, то чим довше ви ось так розпорошуєтесь, тим насправді ви стаєте гіршим фахівцем, тому що неможливо прокачувати одразу всі компетенції і виконувати свої завдання ефективно. І виконуючи свої завдання, ви в тому числі прокачуєте свої навички у вашій професійній області. Якщо ваші завдання постійно змінюють, то крім того, що ви так поступово втрачаєте свою кваліфікацію, робота в якийсь момент стає безглуздою. Ви не розумієте, яку дійсно користь ви приносите в компанії, який внесок ви робите і взагалі не дуже зрозуміло, навіщо ви в цій компанії. І я часто чую на співбесідах, коли люди кажуть, я стільки всього робив, у мене такий широкий досвід, але я все як нібито по верхах, да, поверхнево робив. Я як ніби ні в чому не сильний експерт. І як я вже казав, коли справа доходить до пошуку роботи, дуже складно себе правильно спозиціонувати і продати цей досвід в іншу компанію. Тому що, можливо, ви тут повинні були робити все, і від вас вимагалося бути взагалі всім. Але в іншій компанії, нормальній, скоріш за все, вам не потрібні ці компетенції. Там потрібна людина з глибокою експертизою в якійсь одній певній області, щоб визначити, щоб закривати певний пул задач. І якщо вам здається, що взагалі всюди потрібні такі ось універсали, то насправді це не так. І чим більш вибудовані процеси в компанії, тим більш чіткий розподіл задач і меж відповідальності між співробітниками. І ще раз скажу, що ось це ось розмиття меж відповідальності – це завжди помилки менеджменту. І ви, як співробітник, не повинні платити за ці помилки. Шостий червоний прапорець – це плинність кадрів. Ось, наприклад, простий приклад. Ви працюєте в компанії всього рік, і у вашому відділі або в якомусь сусідньому відділі співробітники на одній і тій же позиції мінялися вже п'ять разів. І це, звичайно, дуже сильно впливає на процеси, тому що новим співробітникам так чи інакше потрібен час адаптуватися, в'їхати в курс справ, починає задачу один, закінчує її вже інший, кінців часто не знайти, завжди звільнені співробітники у всьому винні. Але більше всього вас повинно насторожити, що ну, не йдуть люди пачками з хорошої компанії. Не буває такого, що вся компанія погана, там бардак і всі звільняються, а в одному відділі, наприклад у вашому, все добре, все шикарно і взагалі все цвіте і пахне. Скоріш за все, рано чи пізно ось ця культура нездорова, яка є в компанії, якщо співробітники через це звільняються, скоріш за все проросте і у вашому відділі теж. І знову ми задаємо питання, чому так відбувається? І знову ж це помилки управління. Керівники не вміють створювати здорове середовище, не вміють, мабуть, розподіляти задачі, можливо, не вміють розподіляти навантаження, правильно мотивувати. Загалом, як правило, такі масові звільнення все-таки відбуваються не тому, що співробітники погані, а тому, що щось не так в компанії. І, до речі, якщо ви недавно працюєте в компанії, то теж важливо звертати увагу, що відбувається. Часто співробітники не дуже дивляться, да, що відбувається, тому що в них є маса інших нових задач, нагальних справ, адаптація, входження в посаду, розібратися з усіма системами, з задачами, познайомитися зі всіма. Да? І ви не дуже розумієте, що відбувається в компанії, тому звертайте на це увагу. Але ось це важливий червоний прапор, і іноді краще покинути компанію через там півроку, да, коли ви зрозуміли, що щось тут не так, ніж упустити це з поля зору, вважати, що вас це не стосується, звільняються з інших відділів, а потім через три роки жалкувати, що ви чогось не побачили раніше. І сьомий червоний прапор, і мені навіть якось трошки незручно про це говорити, але я бачу, що це все одно процвітає в деяких компаніях. Це різні махінації та затримки з зарплатою. Якщо у вас затримують зарплату, а я знаю компанії на прикладі моїх близьких знайомих, які затримують по три місяці зарплату, то це, звичайно, взагалі червоний прапор. Це прям паніка. Тому що у нормальному середовищі ви взагалі не повинні турбуватися, що вам зарплата не прийде у встановлений час, або що вона прийде менше, або що там будуть якісь несподівані раптом штрафи і відрахування. Це все взагалі привід міняти компанію, якщо таке відбувається. Ваша праця повинна бути оплачена своєчасно і в повному обсязі. Якщо компанія обманює, хібі, хімічить щось там або щось там вираховує з вашої зарплати хоча б один раз, вона абсолютно точно буде робити це і надалі. І, як правило, у керівників таких компаній саме розрахунок на таких співробітників, які нікуди не підуть. Тому що дуже часто вони думають, що вони нічого не варті, що їх не візьмуть ні в яке інше місце. І, як правило, цей фактор він не йде самостійно, а він йде на додачу до одного з тих факторів, про які я говорив до цього. Який-небудь начальник-маніпулятор, яка-небудь нездорова культура, і ще й затримки зарплати, і люди сидять роками, дійсно боячись щось змінити. Восьмий такий <laughs> червоний прапор теж дуже важливий, він це відсутність прозорості. Але що ж таке прозорість? Це коли ви як співробітник розумієте, як приймаються рішення про призначення, кого підвищують, за якими критеріями і за що підвищують, які кей пі ай у вас встановлені, за якими критеріями ви будете отримувати бонуси, якщо вони взагалі є, які процедури є в компанії, що можна, що не можна, що заохочується в компанії. Тобто для вас взагалі зрозумілі правила гри, І я, як ейч ар, тут зауважу, що насправді не завжди самі співробітники взагалі прагнуть це дізнатися. І іноді я отримую такі от скарги та обурення співробітників, що от у мене в компанії нічого не прозоро, нічого не зрозуміло, все там взагалі когось підвищують, я не розумію за що. Але я працював у великих дуже компаніях і розумію, що одиниці співробітників взагалі прикладають якісь зусилля, щоб це дізнатися. Але в зворотний бік, якщо ви ці зусилля прикладаєте, ви повинні отримувати відповідну інформацію або з документів, з якихось, або з яких там, да, інструкцій, які є в компанії, або від спілкування з ейч ар, або з вашим керівником. Тобто це нездорово, коли ви взагалі не розумієте, що відбувається в компанії і як ви можете впливати на свою кар'єру. Але ще раз тут зауважу, що ви теж повинні зі свого боку прикладати зусилля. Іноді в компанії інформації настільки багато, або людей багато, що неможливо просто ось кожному прийти і розжовувати, прям в рот покласти, да, цю всю інформацію. І багато людей, вони взагалі не вважають за потрібне там читати корпоративні розсилки, заходити на якісь корпоративні портали. А ось в великих компаніях в основному цими каналами і користуються для поширення всієї такої інформації. І вважають, що до них конкретно повинен прийти якийсь спеціальний співробітник і все розжувати. І ще й так дохідливо, щоб не треба було розбиратися. Загалом я не про цю ситуацію, але якщо компанія не ділиться інформацією, якщо ви нічого не можете взагалі зрозуміти ні про компанію, ні про керівництво, то, скоріш за все, роботодавець щось приховує і не зовсім чесний з вами. І дев'ята ознака – це така собі нездорова атмосфера в колективі. Це культура пліток, культура підстав. Є такі компанії, я теж їх зустрічав, куди люди приходять не працювати, а ось плести якісь інтриги, когось проти когось, там, проти когось дружити, будувати якісь змови. Загалом ось ці всі корпоративні ігри виходять на перший план. І безумовно, кожній компанії, особливо чим вона більша, тим більше це проявляється, є певні такі собі корпоративні ігри. Але якщо ви помічаєте, що у вашій компанії або у вашому відділі співробітники не допомагають один одному, не діляться інформацією, навіть іноді дезінформують спеціально, щоб підставити, тому що ось така нездорова конкуренція. Якщо ви розумієте, що що б ви не зробили, потім це спливає у форматі якоїсь плітки, або якщо вам колеги весь час там щось, замість того, щоб обговорити якісь, можливо, задачі, проекти, розповідає, хто з ким, коли, якісь подробиці особистого життя, то в довгостроковій перспективі це дуже сильно впливає і на ваш, по-перше, емоційний стан, і на ваш професіоналізм. Тому, якщо команда працює не на результат, не на цілі, а на те, щоб ось прийти там язиками почесати, да, і пообговорювати ні про що, якісь там провести балачки ні про що, то, звичайно, рости в такій компанії практично неможливо. І в мене насправді на зорі моєї кар'єри був досвід, коли я працював в такій компанії, в якій ось такий колектив був приблизно. І я розумів, що насправді ті люди, хто довго працює в цій компанії, вони в цілому не горять якимись прагненнями. У них немає амбіцій розвиватися, рости, їм дуже комфортно. І величезна кількість людей ходить на роботу просто, щоб відсидітися, щоб отримати свій там зароблений оклад, да, і вони не прагнуть нічого більшого. І для них це взагалі в порядку речей. Але якщо ви амбітні, якщо ви кудись прагнете до чогось, да, якщо ви щось хочете від життя, а я думаю, якщо ви дивитесь це відео, то так воно і є, то, звичайно, краще якомога скоріше йти з такої компанії. І краще докласти зусиль і потрапити в якусь хорошу компанію і працювати серед професіоналів, які прагнуть йти вперед, там, де ви можете чомусь навчитися. Друзі, це були дев'ять червоних прапорів, якщо, які, якщо ви помічаєте у вашій компанії, то повинні вас насторожити, да, і задуматися, чому ви до сих пор в цій компанії, да, і чи дійсно вона є нормальною. Дякую вам, що дивилися відео до кінця. Успіхів, добросовісних і класних роботодавців. Побачимося в наступному відео.